Дід Мороз залишився без Снігуроньки. Гіпсову скульптуру казкової героїні, яка стояла біля ялинки на площі Леніна, розтрощили. Доки стояли фігури біля цієї ялини, їх постійно ламали. Так торік втратили сніговика, відновленню він не підлягає. Діда Мороза і Снігуроньку востаннє ремонтували перед встановленням.
Дуже неприємно мені той факт, що саме після Різдвяних свят на площі Леніна зруйнована і знищена скульптуру Снігуроньки. На жаль, немає можливості виставити патруль, сторожів біля кожної скульптури. Навіть це сама культура людини не передбачає сторожування біля новорічної ялинки, де люди повинні підходити, спілкуватися один з одним, майже фотографуватися. Ідея виготовлення цих скульптур була саме для того і запропонована, щоб було життя нашого міста покращене, щоб було дозвілля наших лозівчан більш організоване.
Понівечену скульптуру тимчасово на зберігання до себе взяв краєзнавчий музей. Її навряд чи вдасться відновити.